Пеппі влаштовує прогулянку. "Сьогодні ми не йдемо до школи, бо в нас санітарний день", – сказав Томмі, прийшовши до Пеппі. "Що? Знов кричуща несправедливість!" – вигукнула Пеппі. "Чому в мене немає санітарного дня, хоч він мені дуже потрібен? Гляньте, яка в кухні підлога. А втім, як добре подумати, – додала вона вже весело, – то її можна вимити і без санітарного дня. Я саме лаштуюся мити її без санітарного дня. І хай-но мені хто стане на заваді. Сідайте на стіл і не плутайтесь під ногами." Томмі й Аніка слухняно вилізли на стіл. Пан Нільсон також стрибнув до них і вмостився спати в Аніки на колінах. Пеппі нагріла великий казан води і вилила її просто на підлогу. Тоді скинула свої великі черевики й поставила їх рівненько на хлібницю. Далі поприв'язувала до ніг щітки й почала їздити по підлозі, розбризкуючи воду. "Коли я мию підлогу, мені здається, що я чемпіонка світу з фігурного катання", – мовила вона й підняла так високо ліву ногу, що відбила щіткою клапоть абажура з лампи. "Принаймні спритності й грації мені не бракує", – додала вона й перестрибнула стілець, що стояв їй на дорозі. "Ну все, тепер підлога чиста", – мовила врешті й повідв'язувала щітки. "Ти не будеш її витирати?" – здивувалася Аніка. "А навіщо? Нехай собі сама сохне на сонечку. Тільки їй треба рухатися, щоб не застудитися." Томмі й Аніка злізли зі столу та обережно, щоб не замочити ніг, вийшли на двір. З чистої, по-осінньо прозорої блакиті світило сонце. Такого вересневого дня аж тягне піти в ліс. І Пеппі запропонувала: "А що, як ми візьмемо пана Нільсона й підемо на прогулянку?" "Гаразд", – зраділи Томмі й Аніка. "Тоді біжіть додому й спитайте в мами, чи вона вас пустить, а я тим часом приготую кошика з їжею." Томмі й Аніка помчали додому і швидко повернулися назад. Пеппі чекала на них біля хвіртки. В одній руці вона тримала палицю, а в другій – кошика з їжею. На плечі в неї сидів пан Нільсон. Спершу діти пішли по шосе, потім звернули в гайок на стежечку, що вилася поміж березами й ліщиною. Так вони дійшли до огорожі, за якою починався ще кращий гайок. Але перед огорожею стояла корова і, видно, і не думала сходити їм із дороги.
Аніка крикнула на неї. Томі відважно підступив ближче, хотів її прогнати, та корова не зрушила з місця. Тільки дивилася на дітей великими коров'ячими очима. Щоб покласти край, Пеппі поставила кошик на траву та штовхнула корову так, що та помчала в кущі. «Яка вперта може бути корова?» – сказала Пеппі й перестрибнула через огорожу. І що з цього виходить? Що всі вперті корови, не інакше. «Який гарний гайок!» – захоплено вигукнула Аніка. Вона видряпувалася на кожен камінь, що траплявся їм на дорозі. Томі взяв із собою ножика, який йому подарувала Пеппі, і вирізав собі та Аніці палиці. Правда, він трохи порізав собі пальця, але й не думав плакати. «Може, назбираємо грибів?» – мовила Пеппі й зірвала великого червоного мухомора. «Цікаво, чи його можна їсти? Ну, принаймні, пити не можна, це зрозуміло. Виходить, можна тільки їсти, бо що з ним іще зробиш?» Вона відкусила клаптик гриба і почала його жувати. «Смачний», – сказала радісно, «але краще збиратимемо їх іншим разом», – додала вона та шпурнула мухомора аж до верхівки дерева. «А що в тебе в кошику?» – запитала Аніка. «Щось добре?» «А от я не скажу тобі цього навіть за 1000 крон», – відповіла Пеппі. «Спершу треба знайти гарне місце, де можна посидіти». Діти почали шукати гарного місця. Аніка знайшла великий плаский камінь, де можна було б розташуватися, але по ньому лазили червоні мурашки. «Я з мурашками не хочу сидіти, бо не знайома з ними», – заявила Пеппі. «До того ж вони кусаються», – додав Томі. «Як вони кусаються, то їх можна вкусити», – мовила Пеппі. Томі натрапив на галявину серед ліщини, і йому здалося, що там можна було б розташуватися. «Ні, тут надто мало сонця для мого ластовиння», – сказала Пеппі, «а я його плекаю, бо що може бути краще за ластовиння?» Неподалік здіймався невисокий пагорб, і вони легко на нього вибралися. На горі була рівна місцинка, така завбільшки, як балкон. Там вони посідали. «Заплющте очі, поки я накрию стіл», – наказала Пеппі. Томі й Аніка міцно стулили повіки й почули, як Пеппі зашелестіла папером. «Раз, два, 19, дивіться!» – нарешті скомандувала Пеппі. Томі й Аніка розплющили очі і аж скрикнули із захвату, коли побачили розкладені на камені ласощі.
Там були й маленькі смачні бутерброди з котлетами й шинкою, і ціла купа оладок, посипаних цукром, і кілька копчених ковбасок, і три ананасові пудинги. Адже Пеппі вчилася куховарити в кока на кораблі свого тата. "Ох, як добре мати санітарний день!" – вигукнув Томі, напихаючи рота оладками. "Якби кожен день був санітарний. А як же, щоб я весь час мила підлогу? Це, щоправда, приємна робота, але втомлива, як її робити щодня". Нарешті діти як наїлися, що навіть не мали сили поворухнутися і тільки мовчки грілися на сонці. "Цікаво, чи літати важко?" – за якийсь час озвалася Пеппі, задумливо дивлячись за край каменя. Круча стрімко спадала вниз, і до землі було далеко. "Думаю, що летіти вниз можна навчитися, – повела вона далі. "Вгору, звичайно, важче, але ж можна почати з легшого. Мабуть, я зараз спробую". "Не літай, Пеппі!" – в один голос закричали Томі й Аніка. "Пеппі, люба, не треба літати!" Але Пеппі вже стояла на краю урвища. "Лети, ластівко, лети!" І ластівка полетіла, проказала вона і при слові «полетіла» звела руки й скочила з кручі. За мить унизу щось глухо гупнуло. Це Пеппі впала на землю. Томі й Аніка підлізли до краю каменя і злякано глянули на неї згори. Пеппі підвелася й обтрусила коліна. "Я забула, що треба махати руками», – весело гукнула вона. "Та й надто я обважніла від оладок". Раптом діти похопилися, що пан Нільсон кудись зник. Мабуть, вирішив погуляти без них. Вони згадали, що бачили, як він недавно грався кошиком, та поки Пеппі вчилася літати, вони не звертали на нього уваги. І ось він десь дівся. Пеппі так розсердилася, що вкинула один черевик у глибокий рівчак. Ніколи не треба брати з собою мавп, як кудись вибираєшся. Хай би пан Нільсон сидів удома і ловив бліх у коня. Так би йому й треба було. Пеппі полізла в рівчак по свого черевика. Вода сягала їй по пояс. "Треба використати нагоду і вимити ще й голову», – сказала Пеппі та пірнула у воду, тільки бульбашки спливли на тому місці, де вона стояла. "Тепер можна йти до перукаря», – мовила Пеппі вдоволено, коли нарешті випірнула.
Вона вилізла з рівчака, взула черевика, і всі троє подалися на пошук пана Нільсона. Чуєте, як на мені все хляпає, засміялася Пеппі. Сукенька каже хляп-хляп, а черевички хлюп-хлюп. Ох, як приємно! Спробуй ти пірнути, звернулася вона до Аніки, що йшла поряд, вичепурена в рожевій сукенці, яка дуже личила до її русявих, золотистих кучерів і в білих шкіряних черевичках. Колись іншим разом, розважливо відповіла Пеппі Аніка. Діти пішли далі. Ну і сердита ж я на пана Нільсона, мовила Пеппі. З ним завжди так. Раз він утік від мене в Сарабаї. Найнявся служити до однієї старої вдови. Звичайно, про вдову я брешу, засміялася вона, хвилину подумавши. Томі запропонував, щоб вони шукали кожен окремо. Аніка спершу боялася йти сама, але Томі присоромив її. Невже ти така боягузка, сказав він. Аніка, звичайно, не хотіла признаватися, що їй страшно, і діти розійшлися в різні боки. Томі подався на луг. Він не знайшов пана Нільсона, зате побачив щось інше – бугая. Тобто бугай побачив Томі, і хлопчик йому не сподобався, бо то був лютий бугай, що дуже не любив дітей. Він опустив голову, заревів і кинувся на Томі. Томі так заверещав на весь луг, що Пеппі й Аніка почули крик і прибігли глянути, чого Томі так верещить. Бугай саме взяв хлопчика на роги й підкинув високо вгору. От тварюка, сказала Пеппі Аніці, що ревно плакала. Хіба можна таке робити? Він же забруднив Томі білий матроський костюмчик. Йолоп! Доведеться піти й навчити його розуму. Пеппі так і зробила. Вона підскочила до бугая й схопила його за хвоста. Вибачте, я вам переб'ю роботу, сказала Пеппі й шарпнула за хвоста. Бугай обернувся, щоб і її підняти на роги. Вибачте, ще раз кажу, я вам переб'ю роботу, знов мовила Пеппі. Ласкаво вибачте, засміялася вона і відламала бугаєві одного рога. Тепер не модно мати два роги. Всі пристойні бугаї носять тільки по одному рогові або ходять зовсім без рогів, мовила вона і відламала йому другого рога. Бугаї не відчувають болю в рогах, тому наш бугай не знав, що став безрогий. Він про всяк випадок вирішив трохи побуцати дівчинку. Якби це була не Пеппі, то з неї нічого б не лишилося.
Ха-ха-ха, перестань, не лоскочи, закричала вона. Ти собі не уявляєш, як я боюся лоскоту. Перестань, бо я лусну зі сміху. Однак бугай штурхав її далі, і врешті Пеппі стрибнула йому на спину, щоб трохи перепочити. Проте перепочити їй не вдалося. Бугаєві не сподобалося, що хтось сидить у нього на спині. Він почав вистрибувати і вихилятися на всі боки, щоб скинути Пеппі. Але вона вперлася п'ятами йому в боки й не падала. Бугай ревів, бігав по всьому лузі, аж у нього пара йшла з ніздрів. А Пеппі сміялася, підганяла його криком і махала рукою Томі й Аніці, що тремтіли зі страху, як осикове листя. Танцюй, танцюй, небораче, проказала Пеппі словами пісні. Нарешті бугай так утомився, що ліг на землю, проклинаючи всіх дітей на світі. Він узагалі вважав, що без дітей було б краще жити. Ти хочеш трохи відпочити після обіду? Чемно спитала Пеппі. Ну, то я не буду тобі заважати. Вона злізла з бугая та пішла до Томі й Аніки. Томі вже перестав плакати. Падаючи, він подряпав собі руку. Але Аніка перев'язала подряпину своєю хусточкою, і йому вже не боліло. Ой, Пеппі, Пеппі! Схвильовано вигукнула Аніка. Цить! Прошепотіла Пеппі. Не буди бугая. Він заснув, а як ми його збудемо, він почне вередувати. Пане Нільсоне, пане Нільсоне, де ти? Відразу загукала вона на повний голос. Дарма, що бугай спав. Ми йдемо додому. І раптом вони побачили на сосні пана Нільсона. Він підігнув під себе хвоста і був якийсь смутний, бо такій маленькій мавпочці не дуже весело залишитися самій у лісі. Пан Нільсон відразу стрибнув Пеппі на плече і заходився вимахувати бриликом, як завжди, коли йому було весело. Ага, цього разу ти не найнявся до старої вдови, мовила Пеппі й погладила його по голові. Ох, правда, це ж брехня, додала вона. Але якщо це правда, то не може бути брехнею, бо як добре подумати, то він, мабуть, таки служив у вдови у Сарабаї. До того ж я знаю, що він уміє готувати чудові котлети. Діти пішли додому. Пеппі далі хляпала мокрою сукенькою і хлюпала черевиками. Томі й Аніка вважали, що хоч їх і перелякав бугай, вони чудово провели день. І заспівали пісеньку, якої навчилися у школі. Власне, пісенька була літня, а вже почалася осінь, але їм здалося, що вона годиться на цей випадок.
Нам тепле літо рай, ми йдемо у ліс і в гай. Журба лишає нас, співаймо всі в цей час. Гей, гей! Хто серцем молодий, хай вдома не сидить, не чахне і не спить, бо наша пісня лине у гори і в долини. Нам тепле літо рай, співай і йди у гай, гей, гей. Пеппі також співала, але вона не знала добре слів і вигадувала собі інші. Я йду у ліс і в гай, у тепле літо рай, роблю собі, що хочу, в рівчак із кручі скочу. Хлюп, хлюп, чи вірите, чи ні, все мокре на мені. Бугай уже не спить, бо наша пісня лине з гори аж у долину. Бугай мене лоскоче, все на мені хлюпоче. Хлюп, хлюп.